Да зачекайте.
У заявленні клопотань.
Я тільки одне, давайте ще мені друге.
І буде заявляти.
Я ж маю, да. Ми тягнемо час, я заявлю і все, ви розглянете.
Ви маєте, так.
Ну,
Маєте. У інших третіх осіб більше немає клопотань?
Є.
я зараз передам, є ще.
Передайте, будь ласка.
Так ви мене, черговість встановлюєте, що я останній буду заявляти, так я розумію?
Передайте, будь ласка. Заявите? Так, так.
Добре, дякую.
Вже заявляли, будь ласка.
Передаю Гончаруку.
Гончарук, будь ласка.
Клопотання номер 1 ВСУ.
Зв'язок. Навіть.
Так, Мартин, буде чи не буде?
Клопотання номер 1 ВСУ. Звертаюсь до колегії Верховного Суду України за правом про задоволення вимоги на підставі статті 5, 22, 38, 129, статті 11 Закону про судоустрій та статус суддів, пункту 2, 3 частини 3 статті 49 Кодексу адміністративного судочинства надати технічний запис аудіо-відеофіксації судового засідання, яке відбувається в режимі відеоконференції Верховного суду України 06.06, а також 2017 року журналу судового засідання з забезпеченням у подальшому судових засідань Верховного суду у вказаній справі надавати носії технічного запису та журналів. Прошу постановити ухвалу на задоволення мого клопотання.
Думки позивача з цього приводу.
Ваша честь, я підтримую це клопотання і просто нагадую, що я так само просив на мою електронну пошту, і ви обіцяли розглянути. Але я зараз згадав, що ви це питання не розглянули і не прийняли по ньому ухвалу про забезпечення мене не при...
Як це не прийняли? Ухвала прийнята надати вам
Ні-ні.
То ви спеціалізовано.
електронні носії.
Ні-ні, вибачте, якщо ви забули, прослухайте технічний запис. У мене в моєму клопотанні було два прохання. Перше – надати носії, а друге – зобов'язати секретаря Верховного суду.
Ну, зараз, хвилиночку, хвилиночку.
Я підтримую зараз клопотання, так.
Зараз розглядається клопотання третьої особи Гончарука.
Так, я підтримую. Я просто згадав, що ви мені по моєму клопотанню не прийняли рішення. Прошу потім прийняти його.
Представник Махняк, підтримую і прошу те саме застосувати до кожного учасника судового розгляду.
Так, будь ласка.
Дякую.
Так.
Всі підтримують, заперечень немає.
Інші треті особи.
Ваша честь, щоб зекономити час, всі підтримують. Якщо, ну.
Так.
Гуріна ЛМ підтримує.
Так.
Дуже всі підтримують. І ще раз.
Всі підтримують.
Всі?
Так, ну всі підтримують.
Так, всі підтримують.
Так, у вас Гончарук.
Так, підтримуємо.
Так, ваша
Підтримую, тільки третя особа Дмитренко, тільки теж кожному розіслати, якщо можна, да, щоб всім.
А Гончарука этого не видно вообще. Где он есть на видеозаписи?
В нижньому лівому квадраті. В нижньому лівому квадраті.
Ручкою махай.
Бачите? Лівою вам рукою махаю. Побачили. Дякую. Вас побачили.
Секретний.
Розрядив обстріл. Що?
Суд ухвалив з приводу цього клопотання забезпечити третій особі право на отримання ознайомлення з матеріалами справи відповідно до статті 44 Кодексу адміністративного судочинства. У вас ще будуть клопотання, пане Гончарук?
Так, у мене є ще одне клопотання.
Будь ласка. Будь ласка.
Клопотання номер 2 ВСУ. Я, Гончарук Сергій Ігорович, третя особа, звертався з клопотаннями до Вищого адміністративного суду України про надання копій технічного аудіо-відеозапису фіксування в режимі відеоконференції судового засідання Вищого адміністративного суду України у справі П-800 і далі номер не пригадую. З огляду на те, що суд не розглянув дане клопотання, а натомість на це клопотання мені листом прийшла відповідь від працівника апарату суду, що є дією за ознаками втручання в діяльність суду за правовою кваліфікацією, передбаченою частиною 2 статті 376 Кримінального кодексу, є кримінальним правопорушенням. З огляду на те, що в порушення вимог частини 4 статті 48 Закону про судоустрій та статус суддів, головуючим та членами колегії не повідомлено Раду суддів України про вчинення тиску та втручання в діяльність суду, є підставою вважати організованим діянням. Відтак головуючому Верховного суду і колегії є необхідність вирішити питання про повідомлення правоохоронні органи, керуючись на підставі наведеного пунктом 3 частини 3 статті 49 Кодексу адміністративного судочинства та частиною 2 статті 11 Кодексу адміністративного судочинства постановити ухвалу про вирішення даного питання, мого клопотання.
Будь ласка, поясніть ще раз, в чому суть клопотання? Ви просите в клопотанні повідомити правоохоронні органи про дії судової колегії Вищого адміністративного суду? Чи це не так?
Власне так, в матеріалах справи є ознаки втручання в діяльність колегії Вищого адміністративного суду, яка промовчала даний випадок, не повідомивши порушення частини 4 статті 48 про судоустрій статус суддів. Вони промовчали. Отже, вирішити питання про втручання правоохоронними органами про втручання в діяльність суду першої інстанції. Прошу вирішити дане клопотання.
Хто втручався? А ну, ой. Є зв'язок?
Я можу повторити зі змісту свого клопотання, що підтвердженням втручання в діяльність суду моє клопотання подане
Ви? Втручання чи є?
до Вищого адміністративного суду було розглянуто не судом, а так.
І отримали відповідь на нього? Чи ні?
Відповідь отримав від працівника апарату.
Відповідь ви отримали, вам підписав працівник апарату суду, так?
Так.
І ви заявляєте, що ці дії працівника апарату суду є втручанням в судовий розгляд якої справи?
Власне, так вважаю. Так, втручання в діяльність суду. Працівники апарату не мають повноважень розглядати процесуальні документи в судовому засіданні. Це є кримінальне діяння.
Так. Так. Ви повідомили про це прокуратуру?
Ні, я не повідомив, тому що я про це повідомляю зараз суд в межах розгляду даної справи.
Ні. Так. Так. І ви просите, що направити?
Я прошу суд звернутися, вирішити питання про задоволення клопотанням з постановленням 376 частина 2.
А чому раніше не було нічого?
Тобто ви повинні звернутися до правоохоронних органів, щоб вони розглянули ваше клопотання про, на вашу думку, втручання в діяльність суду.
В ніякому разі клопотання правоохоронні органи не розглядають, але вирішити питання про встановлення причин і обставин
Я правильно вас зрозумів? А як?
Який голос?
щодо втручання в діяльність суду при поданою мною клопотанням, яке розглянула особа, яка не вповноважена чи здійснювати правосуддя.
А звідки ми знаємо, що ця особа це зробила? Як на вашу думку?
Встановити з матеріалів справи, які мені не було надано, але воно зараз є в володінні головуючої і колегії.
Ми не перейшли до розгляду матеріалів справи.
Я не заперечую.
Як ми можемо розглянути клопотання зараз? Ви не вважаєте, що воно передчасне? Може, ми пізніше?
Я пропоную суду на розгляд суду дане питання вирішувати чи на початку, чи в процесі розгляду справи по суті. Однак я клопотання залишаю для суду до вирішення.
Ага.
Я не настоюю.
Ваша честь, можна уточнення?
Думка позивача. Ви не настоюєте на клопотанні.
Можна уточнення, Буцько?
Думка позивача, будь ласка.
Так.
Позивача думка.
Ваша честь, по цій темі я написав звернення голові Вищого адміністративного суду, щоб він дав пояснення, чому працівник апарату Вищого адміністративного суду втручається в діяльність суду.
Втручався.
І попросив, щоб він надав докази, що працівник не самостійно прийняв це рішення, а що йому дав вказівку суддя, головуючий суддя Цвіркун. Поки відповіді я не отримав. Тому як я отримую відповіді на це питання, я їх долучу до матеріалів справи. І тому я підтримую це клопотання, бо воно дуже серйозне порушення наших прав. І я погоджуюся, якщо суд розгляне його, це клопотання, під час розгляду справи, розглянути його під час розгляду справи.
Справа Бахняк, представник Харченко і третя особа.
Зрозуміло. Третій.
У вас достатньо владних повноважень і справа честі знайти ваших дубльорів. Ну, не ваших, а дубльорів Вищого спеціалізованого, Вищого адміністративного суду.
Адміністративно.
Хай розберуться, а ви в дотримання закону і Конституції повинні з'ясувати, все-таки був тиск на суд чи не був. Дякую.
Третя сторона Буцько, скажу, звичайно, що суд може залишити це клопотання відкритим на розсуд суду, звичайно. Хоча хочу суду наголосити таку річ, що зараз здійснюється відбір до нових палат.